Снайпери стріляли в саме серце, не залишаючи нам, лікарям, ніякої можливості, шансу врятувати людину. Я навіть не можу вам пояснити, що це за почуття у лікаря, це надпочуття. Коли тобі приносять людину, яка віддає останні, останні звуки серця і останнє дихання. І в районі серця 5-сантиметрова дира, і цих людей у нас було, у мене лежало коло мене в готелі «Україна» 12, один за одним, один за одним. За цей день, за 20 число, їх було вбито понад 40 людей. І я хочу повернутися ще до історії, яку ми змушені були всі пережити. 18 числа, коли об'явлена була мирна хода, коли всі люди без зброї, без захисту пішли під Верховну Раду. В цей день у нас у медслужби було 1500 поранених. З них 450 поранених дуже тяжко, з них 25 вбитих насмерть. Причому снайпери стріляли в серце, в легені, в коронарні артерії, в очі і в мозок. Хто це зробив? Хто керує на Україні? Хто надає прикази снайперам і хто платить їм гроші? От до тих пір, поки ми не будемо розуміти, що відбувається в нашій державі, нам дуже складно буде робити наступні кроки.